Привіт! Сьогодні в нас неділя, такий для велопрогулянки не дуже гарний день. Пасмурно, така трошки якийсь мелкий сніжок проліта частями, який нам не буде помехой. Как би так, ну, який мерс прикольний. Такий собі один. Короче, мені надо сейчас посетим Петра Олексійовича Пороха. Зайдемо в Рошен, хочеться купити там заварних пирожен. Може, пів кілограма, можливо, грам 800. Короче, захотілося, типа, солоденького. Нам на 8 марта тортик подгонять домашній, домашньої випічки, а до 8 марта, короче, ми вирішили трошки в Пороха скупитися. Так, кінь на місці, на моїй парковочці пристебнутий. Ми купимо то трішки, но по деньгам потягне, як завжди, багатенько. Кого цікавий курс валют, можете подивитися. Кого вона є. Кому буде цікаво, кого її нема, лучше не дивитися. Я для вас. У мене іноді буває пару раз в 2 місяці. Ні, раз в 2 місяці, отак буде точніше.
Спартак любить.
Блін. А що таке? Добрий день. А що ж таке? Добрий день. Так, корівку я куплю коли ще ні. Взагалі мене цікава ромашка. Це вже зараз нормальна ціна, да? 210 гривень. Бо колись по 170. Та й ні, дякую. Колись по 170 я брав, це було нормально. Але я думаю, зараз вже таких цін нема. Ось що нас цікаво. Добрий день. От ці заварні пирожені. Так, 320. Можна пів кілограма, там грам 600.
Заварний.
Да, заварне, да.
Добре.
Так, о, цікаво, ціни на такі приколюхи. Ось вони всякі. Ну, а ці нам не зайшли, це еклери, чи як їх там. От це мені так подобається, прикольна штука. Ну і вічно довезу, трошки вона.
Що бажаєте по тістечкам?
Ні, нічого.
Зефіри, мармелади обирайте, дуже смачні у нас.
Та ні, дякую. Фу, зніму шапку, бо дуже жарко. Ага, дякую.
Дякуємо вам.
Вон, бачите. Так. А можна я тут положу, я трошки похожу? От. Ну я заберу. Чи ви.
Взяти кошик, покласти в кошик і бути в залі.
А. Хорошо, все. 359 грам. Пішліть за кошиком. Ні, пішліть. Блін, треба було познімати, а потім, поняли, купляти. Вони в мене зараз в руки розтануть. Сейчас возьмем ковшик. Кошик, кошик, кошик. Сейчас. Кошик. Все, друзі. А то, короче, я тупану. О, по 143. Ну, я брав по 125 тоді. На День Валентина, дивіться, як куча. Можна одну ціну поставити, да, і все. Зачем скільки вивісок? Аж в голові крутиться. Так. Ага, 48. Вроде це нормальна ціна. От, блін, не помню, 48 гривень. 56%. 48 гривень. Ну, давайте повіримо, хай. Десь я ще подивлюсь, если лох, я вам скажу. Или зніму, если я лоханувся. Ну, вроде 48, 56% це нормально. Надо буде зрівнити в АТБ. О, блін, так жарко, жесть. Надо буде ще зрівнити в этом. В других супермаркетах. Печенюшки. Кошик. Тепер ми з кошиком. Я думав, холодильничку там положити. Трошки полежало. Все, більш нічого не буду купляти. Ви бачили, потягнуло по бабкам 170 гривень. 522 грами. Бачите, чітко наважили. Так, ладно, це нас поки не цікаво. Ще нас цікавлять оті монети. Но треба дождатися буде акції. Бля, цей музон, звісно, мені може цю малину перепортити. Придеться.
Прийдеться убирати музику з помощью редактора. Вже й тут всі конфети. Ні, дякую. Та я в курсі. Я в курсі подій. Що тут мене проконсультувати? Проконсультувати. Скоро я почну вже консультувати. Ще пару моїх візитів в ето. Блін, ждемо акцію, да? 199,85. І я буду вже консультувати. Наблотикаюсь. Так, зараз трохи акційних товарів вам покажу. Так. Трубочки. Це ж приїхав за одним, бо зараз нагребуся. Постоянно якісь новинки появляються, перший раз їх бачу. Так, ну кокоса я не дуже. Баунті тільки люблю з кокосом. Баунті бомба. Баунті я люблю. По 96 гривень 100 грам. Ого, 960 гривень кілограм, поняли? Давайте тортики трошки глянемо і потім підемо далі. Кстати, оцей зефір прикольний. Смачний.
Вас проконсультувати?
Ні, дякую, я сам.
Ні, спасибо, не понятно.
Ого, третій раз мене вже хочуть проконсультувати. Бачите, один, значить беруть люди. Оце колись я візьму, попробую. Ну, після 8 марта, бо на 8 марта, як я казав, уже нам буде подгон домашнього торта. До 8 марта ми хочемо це поїсти, що я купив. А після 8 марта я обов'язково пташине молоко Рошену 700 грам, 360 гривень. Бо я давно його планую і все руки не доходять, чи ноги не доходять, чи велосипед не доїжджає. Так, вверху ці торти ціни на отеті, на маленький, на здоровий, на маленький і здоровий. Поняли? Дві ціни на маленький, тут два веса. На маленький і здоровий. Та, в принципі, я їх всі люблю почти. Раніше київський був самий дорогий, тепер у нас хто самий дорогий? Горіховий, о, 60, 670 гривень, грубо говоря. Дивіться, який шикардосний. Колись треба буде теж. Ні, дякую. Коротше, дівчат, походу, заставля порох Ну, не порох, його менеджера. Людей проконсультовувати, щоб вони не розслаблялися. Можна ж просто постояти, да, там, підождати, поки в них спросять, ні, їх заставляють. Или як в Єву заходите, там добрий день, фа-фа-фа-фа. Потім в рідному селі теж почали заставляти. Що вас цікавить, а оце, а оце. Потім, короче, покупаєш ковбасу, там чи що, а хліб вам надо, а яйця вам надо, то есть. Так, ну ви поняли, да? Короче, смакоти багато. Зефіри ці теж смачні. Це такі, як на розвес, тільки на вагу. Це такі, як на вагу, тільки в упаковках. Так, стріла по акції. Даже не знаю. Це мадемуазель десь бачила стрілу, вона в курсі ціни. Можливо, вона казала, що там дешевше, так що. Рулетики. Я такий люблю. Так, золотий ключик я їв, теж непоганий, якщо свіжий. Блін, що це нев, нев, нев. Новинка. Може, на роботу собі взяти? Ні, дома попробуємо до чаю, прикиньте. Я люблю з лимончиком всякі приколи. Так, уже у нас третя покупка. Бачите, їх скільки? Два вида, да, новинки? Мінус 15%. По 25 гривасей. Ну, короче, на 230 гривень уже купив. Так що на касі я там уже не буду, наверное, знімати. Ну, на 230 гривень ці рулети везде, да, я вже ж їх вам знімав. На 230 гривень я вже скупився. Бачите, як вони понаставляли і там, і там, то ідуть одне й те саме. А я все собі на роботу купив, воно було по акції, там чи 18 чим-то, ну не набагато дешевше, там на гривню з копійками. Воно в мене до сих пор лежить. Надо буде до чайка його приголубити там. А це ми вдома скуштуємо. Красива упаковка така. Заманює, заманює. Що тут дівки взяли? Лимони? Да, з лимонною начиночкою багатенько всякої. Всяких этих печенюшок, вафлюшок. Та ні, музон жорсткий. Чувствую, це відео буде оброблятися часа 4, якщо мені бахне авторські права за нього. Ага, який вечірній продовжується акція.
Так. Ну окей. Значить, медальки ми ждем, да? Можна було ромашки купити, ну на, ладно, в следующий раз я десь продивлюся, чи десь воно може дешевше є. Так. Десь дешевше може, ніж 220 гривень. Каракумчик ми теж любимо. От этим. Там ми, короче, половину товара любимо, що тут є. Так, це у нас без акцій. 450 гривень. Та-да-да-да. Це вони не спеціально музон включили, коли я зайшов, щоб мені бахнути авторські права, вам не кажеться? Чи нужен я їм? Так, я вже по второму кругу, короче, наверное, шурую. Такий вроді і невеличкий магазин, а асортимент огромний. Великий. Ні, дякую, не надо. Так, ви вважаєте, скільки раз уже мене хочуть проконсультувати? Кажись, 5 разів уже. Ну що, от куди почали, тут і закінчимо. Да? Так, друзі, не забудьте підписатись, поставити лайк, написати коментар. А вам всім мирного неба і гарного вечора, і тихої ночі.
Обирайте, які бажаєте.